Владимир Путін знову зник, причому зробив це на день сміху або день дурня, тут вирішуйте самі, але факт залишається фактом. Востаннє Владимира Путіна показували першого квітня на зустрічах із міністром закордонних справ Китаю та лідером Республіки Сербської. Відтоді Кремль публікує лише звіти про робочі зустрічі, які за традицією наймовірніше були зняті заздалегідь. А на тлі світових подій, пов'язаних із торговельними війнами, відсутність і мовчання Владимира Путіна виглядають особливо помітними. Звісно, вже є кілька авторитетних версій, чому Владимир Путін зник з медійного поля. Ну, можливо, по-перше, двійники Владимира Путіна оголосили страйк і вимагають поліпшення умов праці. А по-друге, можливо, реально Владимир Путін просто заїхав ввечері до Дмитрія Медведєва. Тоді його ще кілька днів не буде точно, поки не прокапається. Можливо, у вас є версія, де він? Напишіть про це в коментарях. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал. Я знаю, що в кожному відео вас просять про це, але в мене є одна важлива відмінність. За кожного нового підписника я роблю одне віджимання. Тож у ваших силах змусити мене завтра відчути крепатуру. А ще підтримати це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, поки Владимир Путін зник, весь медійний простір зайняв собою президент США Дональд Трамп. Глава США заявив, що сподівається відносно скоро укласти угоду між Росією та Україною щодо врегулювання конфлікту. Знаєте, на мою думку, це стало ювілейною сотою подібною заявою за останній час. Але треба визнати, Дональду Трампу, звичайно, зараз не до цього. В нього зараз інша війна, торгова, причому з усім світом. Американський президент на вечері Національного комітету Республіканської партії заявив, що нові тарифи приноситимуть США до скарбниці два мільярди доларів щодня, а лідери країн вже вишикувалися в чергу приниження, щоб домовитися з Вашингтоном.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Цілують в дупу. З такими заявами треба обережно. Так, багато країн вирішили не вводити мита у відповідь на американські і вважали за краще почати переговори. Але я б я назвав це поцілунком у вище вказане місце. Якщо хтось і цілує, то дуже холодними губами. Куди буде цілувати Трампа керівництво Росії після того, як введення мит опустило ціни на російську нафту до п'ятдесяти доларів за барель, поки невідомо. І чи буде це просто поцілунок або щось більше. Але можна з певністю сказати, що в керівництві Р Ф знайдуться фахівці цього вузького профілю. Ну а поки фахівець широкого профілю, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров продовжує у властивій манері перекручувати світову історію.
А именно русские Екатерина Вторая, Потемкин, другие наши славные предки осваивали эти территории, строили Одессу, другие города, порты, фабрики, заводы. И вот все это режим, пришедший к власти в результате госпереворота, решил вымарать из памяти народа.
Нагадаю, це міністр закордонних справ Р Ф, якого російська пропаганда підносить як великого інтелектуала. Як кажуть в Одесі, Сергій Вікторович після таких слів на адресу цього українського міста відразу б прийняв на Одесу. Одесити мене розуміють. А ще після цього відео історики і просто небайдужі громадяни дали Сергію Лаврову кілька уроків історії. Ну, по-перше, російська Єкатерина Вторая, вона ж Софія Фредеріка Августа Анхальт-Цербська. Погодьтеся, прямо в кожному імені віє росіюшкою, правда? І батьки Єкатерини Второї теж, судячи з імен, родом з Вологодської губернії. Крістіан Август Ангальт-Цербський і Іоганна Елизабет Голштейн-Готоропська. Як мало ми знали про російські імена. А ще Сергій Лавров розповідає про якийсь режим, що прийшов до влади після перевороту, маючи на увазі владу України. Але президент України Володимир Зеленський виграв демократичні вибори. А ось Єкатерина Вторая прийшла до влади якраз в результаті перевороту. Причому відразу після того перевороту законний російський імператор Петр Третій чомусь дуже раптово помер. Ну, так, мабуть, буває в Росії. Ідемо далі. План будівництва Одеси був складений Франсуа Сан-де-Воланом. Погодьтеся, одне з найпопулярніших в Росії імен і прізвищ. Франсуа Сан-де-Волан – уродженець Антверпена. За версією Сергія Лаврова, це, я так думаю, місто десь у Чувашії. А на початку дев'ятнадцятого століття градоначальником Одеси став Арман Еммануель де Віньєро дю Плесі, герцог де Рішельо. Потім його справу з розвитку Одеси продовжив вже Луї Олександр Андро де Ланжерон. Так, останнім часом все частіше так називають дітей в Смоленській і Воронезькій областях Росії. Хоча чому ми повинні дивуватися тому, що говорить Сергій Лавров з приводу Одеси? Можна взяти, скажімо, місто Санкт-Петербург. Його будували німці, французи, італійці та голландці. І за логікою Сергія Вікторовича Лаврова, Пітер потрібно негайно вивести зі складу Росії. А з іншого боку, а чому ні? Тим більше, що росіяни вже давно виглядають по-іншому. Ось він, сучасний російський солдат. Так, тепер це китаєць. Це громадянин Китаю, якого взяли в полон українські військові. Він розповів, що приєднався до російської армії через посередника в Китаї, якому заплатив аж триста тисяч рублів. Основною мотивацією китайця було стати військовим і отримати російське громадянство. А за фактом став полоненим, ще диви і китайське громадянство заберуть. Також цей воїн розповів, що проходив підготовку в Луганській області в складі групи громадян Китаю. Що цікаво, підготовка проходила без перекладача. Ну, дійсно, а навіщо перекладач? Та й підготовка ні до чого. Автомат в руки, причому можна ще відразу дати і російський паспорт, хоч ненадовго це підвищить демографію в Росії. А далі командир рукою махнув і каже, от туди, іди, і все. Але варто зауважити, що цьому хлопцеві пощастило, він живий. Інших же незабаром понесуть на палицях. Цього року в Росії збираються знову провести танці на кістках, ну або, як це називають в Р Ф, акцію «Бессмертный полк».
Историю героев семьи участников специальной военной операции мы предлагаем участникам разместить на видеоматериалах их портреты Разместить у себя в пунктах временной дислокации, в блиндажах, на боевой технике, записать видеообращение ветеранам, к ветеранам Великой Отечественной войны, воевавшим с нацизмом, и к своим родителям, родным и близким, которые ждут их дома и верят в нашу скорую и окончательную победу.
Як ви бачите, триває культ смерті в Росії, тільки тепер в струнких рядах безсмертного полку буде дедалі більше кольорових, а не чорно-білих фотографій. Ну, тому що реальних героїв Другої світової замінять так звані герої С В О. Причому за традицією одразу після акції про них, звичайно, забудуть, тому що поносили і вистачить. Все, треба ж і відсвяткувати. Росія вже готується до дев'ятого травня, причому по-особливому. Будівлю Міносвіти в Барнаулі прикрасили банером із шестипалим солдатом. Ось так це виглядає. Користувачі мережі відразу здогадалися, що це мистецтво – результат роботи нейромережі. Штучний інтелект періодично припускається помилок зі зображенням людських кінцівок. Вона ж і змайструвала гімнастерку, суміш американської та китайської форми з розмитими червоними крапками. Але Бог із нею, з нейромережею. Але ж цей плакат перед друком, напевно, перевіряли відповідальні особи, правильно? Невже їх не збентежило наявність шести пальців на руці солдата? Або вони вирішили, що так навіть краще? Так відразу видно перевагу російського солдата перед солдатом НАТО. Виробники подібної творчості взагалі не заморочуються з приводу історичної достовірності. У підсумку на дев'яте травня в Росії на плакатах можна побачити і фінського солдата, ось, будь ласка, і німецького. На російському пам'ятнику може з'явитися солдат НАТО. Агітаційний плакат російської армії прикрасить німецький танк «Леопард». І зрозуміло чому. Тому що, не дивлячись на весь пафос, на всі пишномовні розмови про подвиг народу та історичну пам'ять, всім, хто має до цього відношення в Росії, відверто кажучи, начхати, хто і що буде зображено на плакаті. Грошики освоєно, плебеї б'ються в патріотичному екстазі, все, завдання виконано. Але в Росії не вистачає не тільки відповідальних дизайнерів, Російська православна церква стурбована дефіцитом священників.
Священников в нашей церкви сейчас, по, по последним данным, тридцать шесть тысяч. На, на момент, э, значит, разрушения Советского Союза было шесть тысяч. В шесть раз увеличилось число священников, но их катастрофически не хватает. Священников, которые бы крестили, венчали, соборовали, благовествовали, объясняли, рассказывали, закон Божий читали, литургию служили. Всего лишь на всю огромную Россию тридцать шесть тысяч.
Забув він про відспівування, адже необхідність у додаткових священниках в Росії з'явилася саме через це. Але продовжимо.
Если бы было сто тридцать шесть тысяч, тоже было бы мало. Ну что нужно где-то так, ну я так честно вам скажу так, нужно где-то двести пятьдесят — триста пятьдесят тысяч священников нужно, и чтобы они трудились каждый день, каждый день, чтобы они не думали, чем заняться, чтобы они каждый день как в шахту спускались
Ні, він точно має на увазі відспівування. Серйозно, за цифрами все підходить. Але йдемо далі.
и работали с людьми, и проповедовали, учили, крестили и прочее, прочее, прочее. А их всего лишь тридцать шесть. Ну что всего лишь? А было шесть, а сейчас тридцать шесть. В шесть раз больше. Но мало. У нас колдунов и гадалок в два раза больше.
Гадалок в два раза больше. Лицензионных гадалок, которые получают сертификат, значит, от правительства и могут там что-то гадать, там какую-то карму снимать, там какой-то белибердой всякой заниматься. Их у нас то, что сто пятьдесят, что ли, тысяч или сколько-то, а попов тридцать шесть. Поэтому кто будет благовествовать Евангелие? Кто?
Хто, хто? Ну точно не ви. До Бога ви маєте стосунок як ворожка з російським сертифікатом до науки. А взагалі є ж проста, вже відпрацьована схема в Росії. Можна у священники Р П Ц набирати за схемою набору на так звану С В О. Оголосити набір по в'язницях і все. Впевнений, охочих буде достатньо. Вторять співробітникам Р П Ц і депутати Держдуми. В Держдумі зібралося, щоб обговорити згубний вплив сатанізму, Заходу і Л Г Б Т на росіян. І почали збори з молитви.
Мы, как положено на Руси, начнем с молитвы. Пожалуйста, Владыка, Царю Небесный. Небесный, утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися вны, и очистены от всякие скверны, и спаси блаже души наша.
От знаєте, якби ця молитва справді допомагала, то після фрази «і очисти від всякої скверни» всі присутні на цьому відео наймовірніше зникли б без сліду. Про те, чим зайняті російські депутати, ми говорили в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Хоча про це можна говорити нескінченно, оскільки нові заяви, нові законопроекти з'являються щодня. Ну ось, будь ласка, Анфіса Чехова, в минулому ведуча еротичного шоу, а нині депутат Держдуми, накидала на вентилятор парочку рішень демографічної проблеми в Росії.
Мы очень хотим э, изменить э, название, <laughs> которое, которое очень странно звучит, брак. Потому что говорят, как вы яхту назовете, так она и поплывет. Когда люди вступают в брак, э, само уже это название говорит о том, что, что они занимаются чем-то сомнительным. Поэтому мы устраиваем конкурс на новое название брака, чтобы э, каждый желающий мог предложить свою историю. Конечно же, э, за это он будет награжден. Победитель тот, чье название мы выберем. Потому что очень хочется, чтобы россияне не вступали в брак, а совершали что-то действительно э, прекрасное, от чего и рождаются дети.
Анфіса Олександровна запропонувала провести конкурс на нову назву шлюбу. Справедливо, адже саме це зупиняє жителів Росії заводити сім'ї та дітей. Давайте візьмемо участь в цьому конкурсі. Слово «брак», російське слово «брак», можна замінити не одним словом, на мою думку, а відразу кількома. Так буде вагоміше. Наприклад, мовою оригіналу «жизненные обязательства после алтаря». Нормально, начебто, ну, непогано звучить, але абревіатура виходить не дуже. «Жизненные обстоятельства после алтаря», Ж О П А. Ну, хоча чітко передає стан справ у демографії Р Ф. Спробуємо ще разочок.
Знову ж таки мовою оригіналу. Союз, рожденный авторитетом крепкой администрации. Ні, С Р А К А. Знову не туди, хоча абревіатура знову правильна. Можливо, у вас вийде краще, яким словом або абревіатурою можна замінити слово «брак» в Росії. Напишіть про це в коментарях. Ідеї, пов'язані з вирішенням демографічної проблеми в Р Ф, генеруються щодня. Реєстр одружених чоловіків запропонували створити в Росії. За ним жінки зможуть перевіряти нових партнерів, щоб уникнути сюрпризів. От сюрпризів? Не зрозуміло, що мається на увазі. У мене дружина і троє дітей. А, який сюрприз? Ну таке. Автори пропозиції вважають, що із запуском реєстру в країні стане менше матерів-одиначок, а шлюби стануть ще міцнішими, що позитивно позначиться на демографії. Угу. Цікава пропозиція. Не зовсім розумію, як введення реєстру допоможе зменшити кількість матерів-одиначок. Припинення так званої С В О може зупинити, а от введення нового реєстру – ні. І взагалі мені здається, що одного реєстру буде замало. Потрібно додаток зробити. І додати в нього розділ, ну, наприклад, відгуки від колишніх дружин і співмешканок, чому ні? І тоді всі мужики, що залишилися в Росії, скільки їх там залишилось, відразу стануть по-іншому ставитися до прекрасної половини людства. А ще у жінок має бути можливість оцінити чоловіка. І тоді після сексу всі мужики в Росії проситимуть: а ви мені, будь ласка, поставте в додатку п'ять зірочок, якщо можна, а то в мене і так секс раз на три роки. І навіть будуть готові за це заплатити, можливо, навіть новими монетами. Орешник для нумізматів планують випустити в Росії. Держдума перейнялася найважливішим питанням увічнити зображення ракетного комплексу «Орешник». Депутат Дмитрій Гусєв запропонував зміцнити патріотичні цінності пам'ятною монетою і звернувся до голови Центробанку Ельвіри Набіулліної з проханням викарбувати грошовий знак до вісімдесятої річниці перемоги. Дмитрій Гусєв вважає, що сучасні військові технології – це продовження подвигу солдатів Великої Вітчизняної, і на монеті їм саме місце. Знаєте, таке відчуття, що в Держдумі є графік, згідно з яким депутати по черзі божеволіють. Але є логіка в тому, що пропонує Дмитрій Гусєв. Бо вголос згадувати Орешник вже якось, ну, не комільфо. Він і одразу нікого не налякав, і зараз тим паче. І чому тільки Орешник? Чому Дмитрій Гусєв не запропонував увічнити на монеті, скажімо, Владимира Путіна? Мені здається, що вже час. Нагадаю, раніше було озвучено пропозицію випустити пам'ятну монету з зображенням Владимира Жириновського. Тож чому ні? Можна розмістити всіх. Непогано б вийшла монета з Дмитрієм Анатолійовичем Медведєвим. От. Навіть одразу дві монети номіналом нуль п'ять і нуль сім рубля. Марія Захарова також вдало розташується на аверсі нової монети. Номінал такої монети може бути три рублі. А в народі б, напевно, цю монету називали Маша. Ну, Маша, три рублі і наша, все. Навіть російські пропагандисти могли б отримати свої монети. Дмитрій Кисельов, який колись працював в Україні, а зараз є одним з головних пропагандистів Росії, йому ідеально підійде монета з номіналом у тридцять срібняків, правильно? Ну чому ні? А монету в п'ять копійок взагалі можна було б зробити найрізноманітнішою. Всі ці товариші обожнюють вставити свої п'ять копійок з будь-якого питання. На нових монетах вони б виглядали ідеально. Тут придумувати можна нескінченно довго, можливо, у вас виникнуть ідеї, на честь кого можна було б випустити монети в Р Ф, напишіть про це в коментарях. Але з'являються в Росії не тільки нові монети. Голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін заявив, що відеоігри погано впливають на дітей, тому для них треба знімати більше нових фільмів про війну. Ага.
Олександр Бастрикін – новий Макаренко, новий основоположник російської педагогіки. Врятувати дітей, на його думку, може тільки одне – фільми про війну. Нехороша освіта, неможливість реалізуватися в своїй країні. Ні, кіно про війну. Причому не абияке, а в дусі «Ополченичек» або фільму «Позивной пасажир», де і сценарію немає як такого, просто в випадковому порядку зібрані гасла і все. Де актори з порожніми очима, чеканячи кожне слово, вимовляють те, в що самі ніколи не повірять. Але просто дуже грошики потрібні. Та й взагалі весь фільм – це просто довгий агітаційний ролик із музичним супроводом. Творці цих проєктів і не намагаються зацікавити глядача, вони просто роблять вигляд, що він, ну цей глядач, існує. І навіть коли жителі Росії не підуть дивитися ці фільми в кінотеатри, вони все одно оплатять це мистецтво зі своєї кишені, своїми податками. Тому що це взагалі не кіно, це відеозвіт про освоєння коштів зі спецефектами і гімном в фіналі. І щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.